Підприємці міського авторинку оголосили страйк. На тамтешній території не видно покупців. На усіх контейнерах, вагончиках та кіосках висять замки. Приводом для страйку послугувало третє за цей рік підвищення плати за оренду торгових місць. Порівняно із лютим ця сума зросла ледь не втроє, стверджують підприємці. У всьому вони обвинувачують адміністрацію, яка у відповідному наказі визначила: підвищення відбувається через зростання в Україні інфляції, розміру мінімальної заробітної плати, плати за енергоносії та матеріали.
Ми прекратили торгівлю із-за того, що одинадцятого числа адміністрація адмі-, ТОВ «Авто», тобто автомобільного ринку, іздала приказ на підвищення тарифів за оренду контейнерів і місць. Ми їх, адміністрацію ринку, зібралися на кругу у нас тут, гукнули адміністрацію ринку. Вони, е, перше, що вони зробили, на, вислухали наші пропозиції і відмінили е, тарифи, тобто підвищення тарифів на білети. То, що вони зробили один приказ через годину, зразу відмінили тарифи. Друге, підвищення на оренду контейнерів ми рахуємо не обґрунтованим, тому що за цей короткий час не підвищилось, не, не було інфляційного періоду в державі, не було підвищення мінімальної заробітної плати, і матеріали ми навіть не знаємо, що це таке вони мали на увазі в наказі матеріали, бо ми матеріалами як такими речами не користуємося на автомобільному ринку.
У встановлений законом термін про підвищення плати за оренду їх не попередили, стверджують підприємці. Та найбільш, кажуть вони, обурює те, що керівництво ринку не вважає їх за людей. Спілкуватися з ними не бажає, умов для нормальної праці не створює. Взяти хоча б туалети.
Він вважає, що от на вокзалі подорожало, так це там подорожало, там подорожало. Он рівняється на другі ринки. Ну там же ж нормальні условия. Нехай він буде двадцять п'ять копійок, як на вокзалі, хай буде п'ятдесят копійок, ну хай буде тепло. Щоб зайти і не лічитися від цього кожен раз, оце як похолодає, цілу зиму ходити туди. Сніг убирати, а не тільки лопаткою. От пройшли і все. Ви далі самі все працюєте. Ні охрани толком немає, нічого. Он там вчора приїхали хлопці, покрали, там, там покрали, там те покрали. Нічого не, не убрана територія ніколи. Так що ми не згодні з ним взагалі, він не хоче з нами говорити.
Ми другий день тут стоїмо, вони не вчора, не в понеділок не вийшли до нас, не сьогодні. Сказали, ми тут хазяїва, що хочемо, те робимо. Піднімали плату за контейнера і будемо піднімати. На якій підставі? Оце нас дуже сильно обурює. Тепер ще хочемо сказати за той, отой, ту сторону, де перекритий шлях сюди, в'їзд, щоб його зняли. Чого? Іде зима. Сніг вони тут не розчищають. Ми їз-, заїжджаємо своїми машинами всі однією стороною. Як ми маємо заїжджати взимку до своїх контейнерів, розгружати товар?
Директор до підприємців все ж таки вийшов. Впродовж тривалої суперечки він відстоював свою думку, працівники ринку – свою. Дійти згоди обом сторонам не вдавалося.
В нас в державі циклічно, періодично збільшується мінімальна заробітна плата.
Ми законопослушні, законопослушні, і ми теж повинні збільшувати. В даний момент фінансовий стан такий товариства, що немає за чому збільшувати його. Збільшувати ми не збільшували на тарифи, я ще раз повторюю, ми збільшили на оренди майна. Ми маємо це, на це цілковите право.
Ви збираєтеся понижувати, піти на зустріч підприємцям і знизити?
Е, по-перше, якщо знизити, то треба закрити ринок і не працювати. Треба не робити відрахування в пенсійний фонд, треба не платити податки. І це треба закрити.
Що ж заважало Михайлу Латику поспілкуватися із людьми раніше? Як виявилося, бригадир.
Моя система працювати з бригадиром. Я неодноразово проводив бесіди із бригадиром, кажу, що я працюю з людьми через бригадира. Якщо бригадир не вважає дійсним прийти до керівництва і вирішити ці питання, я рахую, оці, от такі виникають інциденти.
Під час підготовки сюжету до ефіру стало відомо, директор авторинку начебто пішов таки на зустріч працівникам товариства та зменшив розмір плати за оренду торгових місць. Наразі підприємці вирішують, припиняти страйк чи ні.